Наступний тиждень і наступне завдання челенджу самопіклування. Цього разу завдання полягає у наступному: мінус негативні новини, плюс позитивні новини. Що мається на увазі? Просто прибирайте зі свого інформаційного простору усі негативні новини, усі негативні дописи або негативні відоси із соціальних мереж. Натомість намагайтесь фокусуватись на чомусь доброму, на якомусь позитиві абсолютно точно. У житті кожної людини навіть зараз відбувається щось добре, або щось добре відбувається в оточенні цієї людини. Чому це працює? Справа в тому, що негативні новини, які ми споживаємо у великій кількості кожен день, вганяють нас у стан хронічного стресу. Хронічний стрес дає нам гормональний дисбаланс, який, у свою чергу, провокує розвиток хронічних хвороб. Навіть якщо колись цей стрес мине, ці хронічні хвороби залишаться з вами назавжди. Але нашому мозку треба чимось займатися, тому ми не можемо просто взяти і прибрати негатив. Негатив треба заміняти позитивом. Ну і відповідь на питання, а що робити, якщо станеться щось негативне, але при цьому надважливе, критичне. Насправді, якщо щось таке стається, то вам про це повідомляють ваші близькі родичі, сусіди, колеги. Так само, як жоден з нас не пропустив новину про 24 лютого 3 роки тому. Щось таке максимально критичне ви абсолютно точно не пропустите. Але якщо ви мінімізуєте негативний інформаційний вплив на себе, ви зробите тільки гарно своєму здоров'ю. Тож намагайтесь, починаючи з цього тижня.